Привіт, танкісти! Вітаю, з вами PLAYKOWSKIY. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, так як розробники нам видали всю інфу про майбутні режими в дві тисячі двадцять третьому році, я не можу обійти стороною цю новину, адже стало відомо, що ніяких рангових боїв більше не очікується, їх повноцінно замінить режим натиск. Але не кидайте камінням в цей режим, він буде кардинально змінений. Звісно, про всі зміни ми почуємо дещо пізніше, але що відомо зараз, поїхали розбирати. Для початку режим натиск буде з'являтися кілька разів на рік, і почнеться він з повного перезапуску сезону Грифона, тобто буде шанс таким як я забрати новий прогресивний стиль. І що головне про режим. Нам повідомили, що до гравців прислухалися і будуть внесені зміни в систему прогресу. Для прикладу, з'являться спеціальні місії, що прискорять здобуття нагород. Також до режиму буде додано дві нових мапи. Ну як нових, такі як аеродром та льодовик. Протягом року всі мапи будуть балансуватися, адже будуть використані відгуки гравців щодо першої версії натиску. Ну і звичайно будуть великі баланси всіх рольових перків. А що, певно, головне, наобіцяли, що будуть внесені зміни в матчмейкері, і більше супервзводи не повинні потрапляти на соло гравців. А ще буде присутня система рангів, і гравці повинні баланситись відповідно до свого рангу. Ну-ну, побачимо. І вже навесні на тесті розпочнуться тестування додаткових механік режиму натиск. І протягом всього наступного року він буде допилюватися, враховуючи відгуки. Ну так, так, побачимо. А ще нам дають кваліфікаційні бої, так як це було в рангових боях. І все це говорить про те, що рангові бої більше не будуть реалізовувати як мінімум в цьому році. Ну що ж, мені сподобався режим натиск, хоча я в нього зіграв тільки кілька каток, так що я його буду чекати. Ну пішли далі. Всередині дві тисячі двадцять третього року до нас повертається лінія фронту. І тут теж просто купа обіцянок, основні з яких стосуються лагів та багів, які були присутні в минулій ітерації. Основне, про що говорили в відео, це саме про спроби покращити стабільність та продуктивність. Ну-ну, побачимо. Ну і звичайно, в наступній лінії фронту очікуємо реліз нової пустельної мапи під назвою Фата Моргана. Покатаємо на тесті, як буде можливість, подивимось, що воно таке. На вигляд, це симпатична мапа, основна мета якої полягає в тому, щоб покращити та активізувати гру на всіх її частинах. Ну і звичайно, відбувся ребаланс попередніх мап. Для прикладу, Крафтверк, що повинно забезпечити зрівняння шансів на перемогу для обох команд. Тут з'являються в основному нові укриття.
Особисто мені їх не вистачало саме для атаки. Також з нововведень за кожне надане звання генералу у вашій команді загалом максимум десять разів. Решта гравців отримують бонус до характеристик, так що польові генерали тепер будуть вести всіх в бій. Це тільки коротка інформація про зміни, перед початком сезону будемо розглядати їх докладніше. Також нам повідомили, що один з улюблених режимів гравців, а саме Ваффентрагер, буде повертатися і неодноразово. Ну і коротко про новий варіант сталевого мисливця. Вже з наступного його релізу буде присутній новий варіант з відродженнями під час бою. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!